Вітаю вас в новому році, який я відкриваю на нашому каналі вже сьогодні. Пам'ятаєте, я закінчила свій допис про Фур'є тим, що пообіцяла поміркувати, як рівність прав сприяє будь-якому прогресу. Це дуже гарний привід для осмислення важливої теми – рівність прав. Але до чого тут прогрес? Нагадую про Фур'є у двох словах. Це чоловік-француз, який один з перших порушив питання рівності жінок та чоловіків. Він жив наприкінці XVIII століття, і на той час в суспільстві таке питання було настільки ж сміливим та водночас безглуздим, що могло дорівнювати питанню захисту тварин у сьогоденні, наприклад. Я впевнена, що більшість з нас сьогодні й досі не розуміють, що тварини, які живуть поруч з нами, собаки, кішки або корови, мають так само, як і люди, як мінімум, рівне з нами право на життя. Але то інша тема. Ми повернемося до Фур'є, який наполягав на тому, що рівність прав жінок сприяє соціальному прогресу. Та й будь-якому, як на мене. І не тому, що я жінка та веду боротьбу за своє, а спробую уявити, що я чоловік. З одного боку, я той, хто тримається за зрозумілі закони, які вже правлять світом купу сторіч. Є вертикаль, де спочатку Бог, потім чинний правитель, за цим решта чоловіків, а далі вже жінка та тваринки. Колись ця вертикаль якось працювала, але настав час і система пішла по швах, бо сучасний світ в неї вже не впихався, і треба було щось змінювати. Але я чоловік, який законсервувався, і мені не досить зручно допускати, що може бути щось не так зі мною, як з особистостю, яка править світом, бо ми в патріархаті. І всі проблеми не тому, що треба щось змінювати в собі та думати інакше. Всі вони від лукавого. І не дай Боже змінити мій маленький світ, що в голові гарненько заселився. Як думаєте, така людина може правити та щось змінювати на краще? Ні. Така людина буде тягнути назад у середньовіччя, буде все робити, щоб захистити те, що вона вже має, не розуміючи, що прогрес – це завжди про зміни. І ось я інший чоловік, який замислився про різне та побачив, що те, як раніше думав я, вже трохи тхне і не працює. Я вийшов за кордони своїх звичок та почав ставити собі питання про жінок. Наприклад, чому я взагалі про них так думаю? Тому що мені так зручно, мабуть, бо поруч геть усі в цій темі. Тому що мій батька та мій дідусь своїм ставленням до жінки навчили мене цих правил, і це все.
Чи може бути правдою, що жінки невдаліші та здатні лише на певні речі? Напевно, ні. Адже ми, чоловіки, їм навіть не даємо можливості спробувати, чого вони насправді варті, окрім як народжувати та обслуговувати нас, чоловіків та дітей. Чи є у жінок вибір? Ні, мабуть. Ну і так далі. До чого це все веде мене як чоловіка, який замислився, як людини, яка ставить питання та намагається знайти відповіді на них. Це призводить до розвитку та розуміння багатьох речей. Це сприяє усвідомленню причинно-наслідкових та, як слід, здатність щось змінити, щоб свій шлях повернути до кращого. Змінююся я, змінюються навколо всі інші люди, зміниться суспільство взагалі. Ну і головне, розвиток будь-чого, чи то родини, чи то суспільства, ніколи не може бути шляхом придушення чиїхось прав. Це завжди веде до деградації обох сторін, бо пригнічення когось і затикання донизу – це про слабкість, а не про силу. Завжди набагато легше розв'язувати питання силою, але це тільки тоді, коли людина не спроможна їх вирішити своїм розумом. А той, кого заткнули, завжди буде незадоволений, тому що всередині кожної особистості живе уявлення про справедливість Всесвіту. Не знаю, звідки воно взялося, але ми точно всі народжуємося з певним компасом всередині, який допомагає нам відчувати, в гарному для себе місці ми знаходимося чи ні. Більшість з нас його не усвідомлює та звикає до обставин, і це дуже сумно. Але той, хто звик до чогось протиприродного для себе, ніколи не буде щасливим, і це закон. Можливо, буде ситий і тим задоволений, але щасливим точно ні. А нещаслива людина не може сприяти будь-якому розвитку. Ну і останнє. Коли працюють разом різні люди зі своїми природними особливостями, які властиві жінкам та чоловікам, це завжди про успіх. Це про співпрацю, про взаємодопомогу і про дружбу. І це така синергія, яка здатна будь-які глиби з міста рухати. Отак я думаю, і якщо ви можете доповнити цю тему, я вам буду дуже вдячна. З вами сьогодні була Ларіса Гуріна.